Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про водостійкість та паропроникність літніх тактичних черевиків для ЗСУ. Дане взуття має ефективно відводити водяну пару від тіла людини та водночас забезпечити захист черевика від проникнення води всередину. Давайте ж подивимося сьогодні, як впораються ці черевики із даними задачами. Проведемо наглядний експеримент. Беремо літні тактичні черевики ЗСУ, чайник із водою, яка доведена до кипіння, паперову серветку. Заливаємо кип'яток всередину черевика і запускаємо таймер в нижній частині екрану, який буде вести загальний відлік часу усього експерименту. Верхню частину черевика закриваємо кліпсою. Над носковою частиною черевика закріплюємо пластикову пластину і запускаємо секундомір у верхній частині екрану. Як бачимо, вже за хвилину на пластиковій пластині з'явилось достатньо багато водяної пари, яка пройшла через взуття назовні. Перевіримо ще раз. Результат стає помітним вже за 30 секунд. Доливаємо кип'ятка всередину, щоб збільшити рівень води в черевику, таким чином створивши максимально екстремальні умови для тесту. Зауважимо, що черевик ЗСУ має спеціальну водотривку мембрану. Паралельно із цим подивимося, що ж відбувається з черевиком без подібної мембрани, в який ми наливаємо звичайної холодної води. Запускаємо у верхній частині екрану секундомір, бачимо, що практично відразу на швах починають з'являтися протікання. Давайте ж перевіримо, чи протекли черевики ЗСУ на даний момент. Як бачимо, черевик не має ознак протікання і паперова серветка під ним суха після 8 хвилин від початку експерименту. Лишаємо черевик із водою всередині на деякий час. Усе знімаємо одним дублем, без склейок, на фоні годинника, щоб можна було стежити за часом. Після 3 годин і 6 хвилин від початку експерименту виливаємо з черевика воду, яка вже охолола, і заливаємо знову кип'яток всередину. Увесь цей час черевик стоїть на паперовій серветці, яка має зафіксувати протікання води. Є думка, що мембрана після подібного термічного контакту перестає працювати. Давайте перевіримо цю гіпотезу. Видно, що орієнтовно після одної хвилини ми знову спостерігаємо суттєві сліди водяного пару на пластиковій пластині, що свідчить про те, що мембрана продовжує працювати. Доливаємо доведену до стану кипіння воду всередину черевика і продовжуємо спостерігати ще годину. Протираємо паперовою серветкою черевик, щоб перевірити його на протікання. Перевіряємо серветку, на якій весь цей час стояло взуття. Усе сухо. Висновок: протікання відсутнє. Виливаємо воду, яка вже охолола, і ще раз заливаємо всередину воду, доведену до температури кипіння, створюючи надскладні тестові умови для черевика. Але незважаючи на всі наші зусилля, мембрана продовжує пропускати водяну пару, не пропускаючи при цьому воду. Таким чином, ми побачили з вами Як досягається баланс водостійкості і паропроникності у літніх тактичних черевиках ЗСУ, і спростували міф, що температура 100 градусів здатна знищити паропровідні властивості мембрани, якщо вона якісна і взуття виготовлене у відповідності з передовими технологіями виробництва мембранного взуття. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Слава Україні! Разом до перемоги!